Порівнювати Дмитра з гієною було б образою для бідної тварини. На відміну від звіря, цей негідник харчувався не лише падлом, а й людською та нелюдською бідою. Саме таким чином він збирав свої криваві гроші. Навіть згадка про Дмитра в цій історії підносить його набагато вище, ніж він того заслуговує. Тому давайте просто відзначимо, що відьмак позбавив його життя і більше нічого не скажемо про цього сучого сина. У Біндюзі дубільне і шкіряне виробництво було ремеслом Сендлера, вправного і надійного ремісника. Він тримав невеличку крамничку з товарами власного виробництва, але також приймав замовлення на конкретні вироби. У ці важкі часи він зводив кінці з кінцями, наполегливо працюючи власними руками. Кіаран служив у загоні Ійорвета, ад'ютантом ельфійського командира, схоплений і ув'язнений на тюремній баржі людьми Лоредо. Його становище було, м'яко кажучи, незавидним, але він все одно продемонстрував гордість і впертість, такі характерні для Айне Сітхе. Як і більшість його побратимів, троль, що мешкав неподалік від Флотзема, збудував кам'яний міст і вимагав плату за проїзд через нього. Жителі Біндюги швидко зрозуміли, що це краща альтернатива, ніж самостійно утримувати споруду в належному стані. Тож присутність троля нікому не заважала. Але хочете вірте, хочете ні, троль почав пити, як бродяга, тим самим довівши, що алкоголізм не є унікальною особливістю більшість розвинених рас. За пияцтво троля стояла особиста трагедія – смерть його дружини, її вбили невідомі. Після того, як смерть коханої була помщена, троль взяв себе в руки, пообіцявши відновити міст і кинути пити. Вперше Геральт зустрівся з Рупером біля руїн притулку в лісі Флотзема. Едірський лікар стверджував, що прийшов туди зі своїм другом Грідлі в пошуках рідкісних трав. Однак, схоже, вони недооцінили небезпеку, що таїться як у лісах, так і в руїнах.
Однак у його розповіді дечого не вистачало. Під час війни Руперт був санітаром у польовому госпіталі, тоді він і його друг скоїли злочин. Через роки примара нільфгардського солдата, якого вони замучили до смерті, викликав їх на місце злочину, щоб помститися. Друг Руперта був у жахливому стані, загублений серед похмурих руїн у глибині, покинутий богами і людьми. Геральт легко знайшов його і дізнався про нього більше, в тому числі про те, що змусило його піти на такий ризик. Грідлі був дислокований в цьому районі під час війни, його підрозділ замучив нільфгардського солдата до смерті, і все це в ім'я пошуку скарбу. Через роки дух вбитого використав свою силу, щоб змусити Грідлі і Руперта повернутись на місце злочину. Геральт не віддав Грідлі проклятій душі, але прогнав його і його друга, наказавши лиходіям негайно покинути місцевість.